Номер 565. <clears throat> Складіть 4 пропорції, використовуючи рівність. Ми знаємо, що в пропорції добуток крайніх членів рівний добутку середніх членів пропорції. Це основна властивість пропорції. І ми бачимо тут зліва і справа рівність добутків. Тобто постає висновок, що в одній частині рівності знаходяться середні члени пропорції, в іншій крайні, чи наоборот, тут крайні, тут середні. Так як добуток крайніх дорівнює добутку середніх, це основна властивість пропорцій. Тобто, другими словами, 8 і 0,2 можуть бути, наприклад, крайніми членами пропорції, а 0,4 і 4 середніми членами пропорції. Так і запишемо. 8 і 0,2 – це крайні члени пропорції, а 0,4 і 4 – це середні члени пропорції. Щоб одержати 4 пропорції, використаємо слідуючу властивість. Ту, що крайні члени можна міняти між собою місцями, і пропорція залишиться правильною. Середні члени можна міняти між собою місцями, і пропорція залишиться правильною. Так і зробимо. Поміняємо середні члени пропорції. 8 поділене на 4 дорівнює 0,4 поділено на 0,2. 8 на 4 – 2, 0,4 на 0,2 теж 2. Поміняємо крайні члени пропорції. Одержимо іншу. 8 на місце 0,2, 0,2 на місце 8. 0,2 поділити на 0,4 дорівнює 4 поділити на 8. 0,2 на 0,4 – це 1 друга, 4 на 8 поділити – це теж 1 друга. Так, поміняємо місцями середні члени у цій пропорції. 0,2 поділити на 4 дорівнює 0,4 поділити на 8. Ось ми і одержали 4 пропорції.
Із чисел, які дані нам в першому завданні. У другому завданні так само дано добуток. Знову враховуючи, що добуток крайніх членів пропорції рівний добутку середніх членів, так і запишемо. Нехай 1,3 і 10 будуть крайніми членами пропорції, а 2,1 і 6 середніми членами пропорції. Скористаємось властивістю пропорції і запишемо її в іншому виді. 1,3 поділимо на 6 дорівнює 2,1 поділимо на 10. Знову добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Так, поміняємо місцями крайні члени пропорції. Тоді ми одержимо 10 поділити на 2,1 дорівнює 6 поділити на 1,3. І в цій пропорції поміняємо середні члени пропорції, бо 10 у нас тут тільки один раз знаходиться. Використаємо ще раз. 10 поділити на 6 дорівнює 2,1 поділити на 1,3. Або 10 так відноситься до 6, як 2,1 до 1,3. І так ми одержали з вами із даного завдання 4 різних пропорції із цими числами.